Так, абсолютно. Я погоджуюсь, але. Одну секунду. Майкл, вийди в коридор, у мене важливий дзвінок з узбережжя. Так.
Джордж, це теж узбережжя. Нью-Йорк – це узбережжя.
О, господи. Ні-ні, <laughs> це я не вам, вибачте. Алло? Майкл, ти бачиш, що ти накоїв? Маргарет, з'єднайте мене з ним знову, щось зірвалося. Що ти хочеш, Майкл?
Террі Бішоп грає у «Приході льодовика», а хтось обіцяв мені цю роль. Чи я помиляюся? Хіба не ти казав, що виб'єш мені роль у цій п'єсі? Хіба не ти мій агент?
Майкл, Стюарт Пресман хоче відоме ім'я, добре?
Ой, Террі Бішоп – це відоме ім'я?
Ні, звісно, Майкл Дорсі – це найвідоміше ім'я. Особливо, коли мова йде про ступінь прожарки стейків, от тоді точно.
Ок.
Ну, вибач, Майкл, почекай. Давай спочатку. Террі Бішоп, так? Він знаменитість, розумієш? Він знімається в серіалі, його щодня бачать мільйони людей. Ясно?
І це дає йому право псувати «Прихід льодовика»?
Ні, він обов'язково. Так, почекай. Я не збираюсь вестись на твої провокації і вступати в твої дискусії, добре?
Він не актор, а сміх. Я вже грав цю роль у Міннеаполісі.
Стюарт Пресман хоче відоме ім'я. Ти можеш це зрозуміти чи ні? Хоча для тебе, звісно, загадка, як люди тут в цьому шоу-бізнесі щось роблять заради грошей. От ти цього чомусь ніколи не робиш. М?
Джордж, не роби з мене ідіота. Я теж працюю заради грошей.
Справді.
Так.
Гарнольдський театр для сліпих Майкла? М? Стрінгер у парку? Чи може мені згадати народну майстерню на Сиракузах?
Зачекай хвилинку. Я там за 8 місяців зіграв у 9 виставах.
Ну, звісно.
Нью-йоркські критики написали захоплені рецензії.
Ну а як же їм зажурити найкультовішого невдаху в місті?
Ти вважаєш мене невдахою? Джордж, це ти мені кажеш?
Вибач, я не хочу про це говорити. І не буду.
Послухай, я прислав тобі п'єсу свого сусіда. У ній для мене ідеальна роль. Ти її прочитав?
П'єса сусіда, Майкла. Ну ти знущаєшся наді мною, чи що? Я тобі мати, чи хто? Я твій агент. Я не буду тобі шукати місця в п'єсах. Я пропоную тебе. Розумієш? Пропоную тебе.
Пропонуєш? Хто тобі таке сказав? Агент Офея? Це чудова п'єса, і роль я можу зіграти блискуче.
Майкл, ніхто не поставить вашу п'єсу.
Чому?
Да бо вона ніяка. Ну скажи мені, ну хто прийде дивитися, як двоє коханців повертаються в тунель кохання?
Але це ж правда.
Та яка до біса різниця, правда це чи ні? Ну, хто платитиме 20 баксів, щоб дізнатися, як жити коло хімічних відходів? До цього ж, для цього вже є Нью-Джерсі.
Я з тобою не сперечатимусь. Я сам зберу 8 тисяч, щоб спродюсувати виставу.
О.
Найди мені роль. Будь-яку. Я готовий зніматись у рекламі собачого корму. Я готовий озвучувати радіоролики.
Майкл, я не можу тобі нічого знайти.
Чому?
Бо тебе ніхто не візьме.
Неправда. Я рву собі дупу, коли граю роль.
О.
І ти сам це знаєш.
Я знаю, а що ти рвеш дупи усім навколо? Згадай, місяць до прем'єри, що ти робиш? Ти сперечаєшся з постановником, чи може король Лір перед смертю вставати? Чи може король Лір перед смертю ходити? Чи може король Лір танцювати? Чи може король Лір співати? Чи може...
Ой, заспокойся. Це було 2 роки тому. Той постановник ідіот.
Ну, звісно, Майкл, в тебе всі ідіоти. І в більшості випадків ти правий, але вони не всі ідіоти. Це ти з усіма сперечаєшся. І в тебе найгірша репутація в місті. І тому тебе ніхто не візьме.
Ти хочеш сказати, що у цілому Нью-Йорку ніхто не хоче зі мною працювати?
О, ні. В Лос-Анджелесі теж. Я не можу знайти тобі роль навіть в рекламі. Тобі 30 секунд треба було пограти помідора. І що ти зробив? Ти на півдня ці зйомки розтягнув, тому що не міг сісти. Тому що ти не міг сісти.
Так. Бо це нелогічно.
Ти помідор, Майкле! Що нелогічно? Помідори, вони взагалі не ворушаться.
Я так і сказав, Джордж. Як йому сідати, якщо він не рухається? Я був стоячим помідором. Соковитим, сексуальним, великим помідором. Кращого овоча і не придумаєш. Я колись влаштував овочевий вечір для Бродвею. Мене визнали найкращим помідором і найкращим огірком. А салат я зіграв так, що критики попадали.
Все, Майкл. Майкл. Ти чудовий актор.
Дякую.
Але з тобою так багато клопотів. Можливо, тобі потрібен не агент, а психотерапевт.
Добре, дякую. Я зберу 8 тисяч доларів і сам поставлю Джефову п'єсу.
Майкл, ти й 25 центів не збереш. Тебе ніхто не візьме.
Та невже?